Всі події нашого життя заложені в нашій даті народження, залежно від того, який запрос на уроки був у душі. Для того, щоб дізнатися один процент подій, які будуть в вашому житті відбуватися, треба скласти всю дату народження і довести її до однозначного. Якщо у вас там вийшла одиничка, то ви така людина-лідер, ви здатні створити що завгодно, щось таке, чого ще ніхто в житті не створив. Вам обов'язково треба контролювати свої слова і свої дії, щоб у вас не розходилися слова з діями. Якщо ви чогось не можете зробити, то не обіцяйте. Якщо у вас там вийшла двієчка, то вам обов'язково треба сепаруватися від мами, обов'язково треба не впадати в созалежність, вистроїти парний якийсь союз і розвити здібності емпатії в собі. Якщо у вас там вийшла трієчка, то ви така людина дуже емоційна, і вам треба навчитися контролювати свої емоції, тому що вони вам будуть заважати жити. Вам треба стати дуже гарною мамою або татом. Вам обов'язково бути на сцені або вести якийсь свій блог, наприклад, давати підказки людям. Якщо у вас там вийшло чотири, то ви така людина структури, вам обов'язково треба структурувати своє життя, перестати боротися із світом і включати своє тіло, обов'язково включати спорт в своє життя. Якщо у вас там вийшло п'ять, то вам обов'язково треба перестати боротися із системою, навчитися розвивати свої здібності, відчуття інших людей і п'ятіркам класно, дуже класно, всі фінанси в них лежать в навчанні інших людей і передачі інформації.
То хочуть, але то.
Якщо у вас там вийшло шість, то ви така людина, можете впадати в созалежні відносини, вам треба обов'язково полюбити себе, вам треба обов'язково полюбити своє тіло, віднести його в зал, вам треба вистроїти гарні відносини обов'язково з партнером і не зраджувати себе. І ваш фінансовий потік розкривається, коли вам комфортно. Ви лише в комфорті зможете добре, ну, скажімо так, вийти за потолок своїх можливостей. Всі інші цифри будуть в описі. А якщо вам хочеться більше дізнатися про події свого життя, як їх пройти правильно, щоб вони не повторювалися в негативному ключі, все це можна дізнатися на консультації. Якщо вам цікаво, звертайтеся.